Німецька автомобілебудівна компанія МАН є світовим лідером по виробництву різноманітних вантажівок, які забезпечують надійну автомобільну логістику, таку необхідну для успішного розвитку економіки та торгівлі в умовах глобального ринку. Історія МАНу розпочинається в 1898 році, коли відбулось об'єднання машинобудівної компанії Теодора Крамера Клета Машиненбау АГ, яка займалась обслуговуванням залізниці та виготовленням залізничного обладнання з компанією Людвіга Зандера Машиненфабрік Людвіг Зандер, яка виготовляла парові машини. Об'єднана машинобудівна компанія отримала назву Машиненфабрік Аугсбург Нюрнберг, або ж скорочено МАН. Саме за цією абревіатурою компанія здобуде свою популярність. Як бачимо, назва компанії не має жодного стосунку до англійського слова «man», що перекладається як «чоловік». Перші роки ХХ століття компанія випускатиме турбіни, парові котли, гідронасоси, мостові ферми та навіть трамваї з вагонами власної конструкції. Основною подією, яка визначить подальшу діяльність компанії та прокладе шлях до майбутнього успіху, стане поява нового двигуна внутрішнього згоряння, який буде винайдено німецьким інженером Рудольфом Дизелем в 1893 році. Згодом конструкцію цього двигуна, робоча суміш в якому запалюватиметься від тиску, буде названо дизельним. В період роботи над вдосконаленням свого двигуна Рудольф Дизель був співробітником компанії МАН. З 1908 року одноциліндрові двигуни Дизеля постачатимуться швейцарській автомобільній компанії Заурер. З 1916 року збірка вантажівок Заурер розпочнеться на заводі МАН у Нюрнберзі. Вони отримають назву МАН Заурер. Конструкція цих автомобілів майже повністю складатиметься з німецьких деталей. З 1919 року компанія розпочне випуск вантажівок 2ZS та 3ZS вантажопідйомністю 2,5 та 3,5 тонни. 10 грудня 1924 року вантажівка 3ZS обладнана революційним чотирьохциліндровим двигуном інженера Пауля Вібіке з об'ємом 6,3 літри та потужністю 45 кінських сил, здобуде друге місце на берлінському автосалоні, поступившись лише вантажівці Mercedes-Benz. В 1927 році на заводі МАН у Нюрнберзі відкривається новий складальний цех з виробничою потужністю 3000 одиниць техніки в рік. Модельну лінійку МАНу поповнять вантажівки КВБ, а також у 1931 році компанією буде виготовлено найпотужнішу на той час у світі дизельну вантажівку трьохвісну S1H6. Вона обладнуватиметься шестициліндровим двигуном об'ємом 16,6 літрів та потужністю 150 кінських сил, пневматичними гальмами та коробкою передач фірми ZF. До середини 30-х років ХХ століття МАН випускає 13 моделей вантажних автомобілів з вантажопідйомністю від 3 до 10 тонн. Одними з найкращих на той час стануть моделі F2 та F4 вантажопідйомністю 2,5 та 8 тонн. З 1935 року компанія переобладнується на випуск військової техніки. На базі вантажівки L4500, яка станом на 1941 рік буде єдиним цивільним автомобілем, який випускатиме МАН, буде побудовано військову вантажівку МАН МЛ 4500S та 4500A з колісною формулою 4х2 та 4х4. Під час Другої світової війни МАН займається виготовленням танків «Тигр-1», «Тигр-2», «Тигр-3» та «Тигр-5». З 1944 по 1945 рік завод потрапляє під масовані бомбардування, здійснені авіацією антигітлерівської коаліції. Повноцінну роботу завод відновить лише на початку 50-х років. Найпопулярнішими моделями вантажівок МАН в той час стануть 5-тонний 115-сильний МАН 515 L1. В 1954 році з конвеєра заводу починає сходити 7-тонна вантажівка МАН 750 TL1, яка стане першим серійним МАНом, обладнаним двигуном з турбонаддувом. В середині 1950-х років потужностей єдиного заводу у Нюрнберзі бракуватиме для задоволення попиту на вантажівки МАН, який значно зріс. З метою розширення виробництва компанія МАН в квітні 1955 року стає власником колишнього заводу авіаційних двигунів БМВ в місті Мюнхені. Після швидкого переобладнання нового заводу вже 15 листопада компанія МАН розпочинає випуск вантажівок нової серії L, яка отримає нову цільнометалічну кабіну, панорамне лобове скло, широкий короткий капот та обтікаючі крила з вбудованими фарами. Також в цей період було збудовано МАН L1F – інноваційну безкапотну вантажівку з кабіною над двигуном. Завод в Мюнхені поступово розширюється. Кількість працівників в 1962 році зросте до 10 тисяч в порівнянні з початковими 2,5 тисячами в 1955 році.
В 1963 році компанія розпочинає виробництво нової серії вантажівок 10.212. Це будуть перші вантажівки МАН, в яких для позначення моделі використовуватиметься цифровий індекс, де перші дві цифри перед крапкою вказуватимуть на повну масу автомобіля, а три цифри після – на потужність двигуна в кінських силах. В 1965 році модельний ряд МАНу поповнять двох- та трьохвісні вантажівки МАН 520H та МАН 21.212 DK. Ці автомобілі обладнуватимуться двигунами потужністю від 115 до 230 кінських сил. В 1966 році компанія МАН купляє ліцензію на випуск вантажівок французької компанії «Сав'єм». Ці автомобілі випускатимуться під назвою «МАН Сав'єм». До 1967 року компанія МАН випускатиме вже 22 моделі вантажівок. Нові автомобілі отримають нову кабіну з прямими лініями, розміщену над мотором. Вантажівки та двигуни за ліцензією МАНу випускатимуться на угорському заводі «Раба». В 1970 році МАН поглинає австрійську компанію ОАФ. В 1971 році компанія МАН стає власником відомого німецького виробника вантажівок компанії «Бусінг». Нові вантажівки отримають змінену форму радіаторної решітки з написом «МАН», а також зображення лева логотипу компанії «Бусінг». Модельний ряд компанії зростає до 30 вантажівок. В 1978 році компанія МАН отримає першу в своїй історії нагороду «Вантажівка року», яку для неї здобуде модель 19.280F, яка стане однією з найекономічніших вантажівок того часу. З 1979 року розпочинається співробітництво з компанією Volkswagen. Результатом цієї діяльності стануть нові середні вантажівки МАН Volkswagen, які буде об'єднано в серію G. Шасі для цих автомобілів розроблятимуть інженери компанії Volkswagen. З кінця 80-х МАН розробляє нову серію сідельних тягачів UXT з колісною формулою 4х2 та 6х2. Після поглинання австрійської компанії Steyr, яке остаточно завершиться в 1990 році, річне виробництво компанії МАН сягне 30 тисяч вантажівок. На початку 90-х на зміну 90-й серії прийдуть нові вантажівки 2000-ї серії. Ця серія складатиметься з великої кількості моделей повною масою від 6 до 50 тонн, а в складі автопоїздів до 180 тонн. Вперше цей автомобіль було продемонстровано в 1994 році. В 1998 році виходить оновлена версія F2000 Evolution. З 2000 року компанія розпочинає виробництво нової серії вантажівок з назвою Trucknology Generation, що прийде на зміну 2000 Evolution. Першими в цій серії будуть вантажівки важкої серії MAN TGA повною масою 18-50 тонн, які замінять на ринку вантажівки MAN F2000. Автомобілі випускатимуться у варіантах шасі та сідельних тягачів. Тягачі мають повну масу 18, 24 та 26 тонн. 18 тонні вантажівки випускаються двовісними, а 24 та 26 тонні мають три вісі. Для транспортування габаритних або небезпечних вантажів побудовані трьох- та чотирьохвісні тягачі Heavy Duty повною масою 33 тонни. Також компанією MAN збудовані військові вантажівки SX та HX з двома, трьома або чотирма мостами. З 1916 року компанія MAN у співпраці з швейцарською компанією Saurer розпочинає виробництво своїх перших автобусів. Зараз компанія MAN є власником відомого автобусного бренду Neoplan, а також активно розвиває модельну лінійку власного автобуса MAN Lions, яка складається з міських, міжміських та туристичних автобусів. В довгій історії компанії MAN також був тракторний період. Він тривав з 1938 по 1962 рік. В цей проміжуток часу компанія займалась виробництвом 50-сильного трактора MAN AS Acker Diesel. За майже 25 років всього було виготовлено близько 50 тисяч колісних тракторів потужністю від 14 до 60 кінських сил. В наш час компанія MAN складається з таких підрозділів: MAN Truck and Bus AG, який займається виробництвом вантажних автомобілів MAN ERF Star, а також автобусів Neoplan, MAN Diesel and Turbo SE, підрозділ, який займається виробництвом суднових та дизельних двигунів, а також газових та парових турбін різних потужностей. MAN Ferrostaal AG – підрозділ, який займається розробкою та виробництвом високотехнологічних підприємств. В окремий підрозділ виділено MAN Латинська Америка. На сьогодні штат компанії MAN складає 55 тисяч працівників.
Заводи компанії розміщені в Австралії, Новій Зеландії, Китаї, Індії, Південній Африці, США, Польщі, Великій Британії. Щорічно з конвеєрів складальних заводів МАНу сходять близько 90 тисяч вантажівок та 7 тисяч автобусів. З квітня 2012 року 72% акцій компанії МАН належать концерну Volkswagen. Протягом багатьох десятиліть з моменту побудови своїх перших дизельних вантажівок компанія МАН, рахуючи технічний прогрес, пропонує своїм клієнтам продукцію, яка дарує комфорт та надійність, які так необхідні для забезпечення безперебійної логістики в умовах глобального ринку.